Новий рік – це традиційний час не лише для подарунків та святкувань. У новий рік також настає час прогнозів. У завтрашній день намагаються зазирнути і фінансові аналітики, і провісники на картах Таро. Видання «Бабель» вирішило згадати, як 20 років тому футурологи минулого бачили 2025 рік. Що саме вгадали експерти, а що не змогли, докладніше далі. У травні 2005-го авторитетне американське науково-популярне видання Popular Mechanics разом із експертами із різних галузей вирішило спрогнозувати, яким буде світ через 20 років. Багато що редакція передбачила правильно, зокрема біометричні ID-паспорти, голосове управління пристроями та появу стримінгових платформ на кшталт Netflix. Але більшість прогнозів виявилися хибними, наприклад, про універсальне житло. Так, згідно з прогнозами, у 2025 році люди мали б жити в повністю персоналізованих і автономних будинках. Усе керування домом мало бути бездротовим і без жодних моніторів. Екрани телевізорів та комп'ютерів мали переміститися на мультимедійні стіни. В таких домах людям не довелося б перебирати захаращені холодильники. Це мали робити спеціальні сканери, які б контролювали строки придатності продуктів. Уявлення футурологів про розвиток медицини також були надто оптимістичними. У 2005 році вважали, що вивчення ДНК суттєво допоможе у лікуванні будь-яких хвороб. Стовбурові клітини мали дозволити відновлювати не лише кістки та хрящі, але й м'язи, наприклад, серцевий. А ще лікарі мали б можливість відправляти в організм невеликих роботів, які оцінювали б стан органів або кровоносних судин. Що стосується транспорту, то у 2025 році автівки мали б масово перейти на новий вид енергії – водень. А ще світ мав поступово переходити на біопаливо, позбуваючись залежності від нафти. Етанол отримували б під час переробки рослин, особливо швидкорослих, трави або коноплі. А літаки мали б стати значно економнішими. Менший розхід палива зробив би квитки дешевшими, а перельоти доступними для багатьох. І головне, якби експерти вгадали, вже наступного року людство б наповну користувалося повітряними таксі, величезним флотом з 13 тисяч міжміських бортів. Вартість такого польоту мала була співставною з ціною квитка в економ-класі. Потенціал людини у космосі експерти також переоцінили. Марс досі залишається мрією, а на місяць востаннє астронавти висаджувалися у 1972 році. Чи варто говорити, що готель, який мав з'явитися на земній орбіті у 25-му році, теж лишився фантазією. У 2005 році головною військовою розробкою був американський винищувач F-35. Він, за прогнозами експертів, мав стати останнім поколінням пілотованих винищувачів. Далі лише безпілотні літаки. Та й загалом безпілотні технології мали б супроводжувати будь-якого військового вдень і вночі, що частково справдилось. Наприклад, кожен боєць на війні мав би кілька власних повітряних і наземних дронів, які б допомагали йому орієнтуватися в просторі.
Безпілотні винищувачі в небі, безпілотні бронемашини на землі — це уявний 25-й рік, який так і не став реальністю. Так само, як і електронний зв'язок між бійцями, який мав дозволити кожному солдату бачити зором побратима в режимі реального часу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.